І мертвим, і живим, і ненарожденним. Тарас Григорович Шевченко. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що ж вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродивії, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі.